Доброго дня, шановні пані і панове. Не прозівайте зараз сезон вирощування грибів. Тобто ви купляєте міцелій, якщо це печериця, через 2 місяці у вас будуть перві грибочки, якщо це міцелій гливи, через місяць, ще й так і теж через місяць. У мене під відео в описі буде сайт, мій сайт, там можна замовити як і міцелій, так і готові блоки. Якщо це готовий блок, то він у вас заростає, ви получаєте гриби. Якщо міцелій, то ви самі робите блок. Блок робиться з любої органіки, тобто можна взяти, допустим, листя з дерев, навіть той самий камиш он порубати. Ну, листя ще зелене, от коли воно засохне, проварюєте. Люба трава, сіно, солома, шелуха з ячменя, соняха. В общем, люба органіка на основі целюлози підійде, ви її 15 минут проварили, далі остудили до кімнатної температури, не вище 25 градусів має бути. Тоді закладуєте міцелій, просипаєте шарами, ділаєте блок плотний, поліетиленовий кульочок прозрачний, щоб ви бачили, як заростає блок. Якщо у вас є опит вирощування, не обов'язково, щоб він був прозрачний. Робите надріз знизу, пару надрізів по бокам, щоб був доступ кисню, і ваш блок заростає, біліє. От через ці надрізи появляться носики. Як тільки вони появилися, просто блоки винесли в сад і збираєте гриби, і все буде у вас рости без проблем. Якщо хочете, щоб і зимою вони росли, переносите їх в погріб. Там у вас примерно 14-15 градусів, тобто ідеальна температура для плодоношення. І всю зиму ви з грибами. Ну, не всю, там 3-4 волни буде. Далі смисла нема, бо буде вилазити там один-два грибочки, небагато. Ви просто заново робите блоки. Це все я показував на каналі. З 1 кілограма міцелія можна виростити 100 кілограм грибів. Це все я вже мільйон раз показував. Можна зробити блок, він заріс повністю, ви його розриваєте, робите ще нових 4. І так увеличуєте кількість до безкінечності. У вас блоки, блоки, блоки будуть появлятися. Далі потім оставляєте їх на плодоношення, виходять носики, збираєте гриби. Це все просто ділається. З кусочків грибів можна потім заражати солому. Один раз треба купити міцелій, далі ви будете постійно з грибами. Ну, і піти в ліс, його знайти у себе восені в балки. Ну, єдина проблема, що вішенка в дикій природі буде десь через місяць-півтора. Ну, дуже багато времени потеряєте. За цей місяць-півтора ви вже получите перві гриби. Тобто, ну, робіть кому як вигідно, кому як удобно. Не у всіх вона росте, тобто її можна замовити на сайті і не морочити собі голову, бути з грибами. Так що не зівайте, купуйте, вирощуйте грибочки і всім гарних врожаїв. Всім дякую, до побачення.